Працівники публічної бібліотеки провели благодійний ярмарок для того, щоб зібрати кошти для Збройних сил України дев'ятого листопада.
Сьогодні ми вже вчетверте зібралися на благодійну акцію, під час якої будемо пропонувати нашим громадянам, городянам виготовлення ляльки-мотанки на мастер-класі. Гарний настрій нам подарують Іван Ганзера, гурт «Самі», солісти міського палацу культури імені Шевченка. Всі кошти, які ми сьогодні зберемо, ми передамо знову ж таки нашим хлопцям, нашим захисникам, тому що завдяки їм ми просинаємося вранці, можемо спокійно йти на роботу. Завдяки їм ми живемо в нашій славній, незалежній Україні.
На ярмарку можна було купити патріотичні прикраси ручної роботи, іграшки, в'язані аксесуари та вишивки. Все це зроблено дбайливими руками інвалідів з дитинства, які займаються в організації «Відкрий своє серце». Також тут виступали солісти Палацу культури імені Тараса Шевченка.
Там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став.
Працівники публічної бібліотеки допомагають Збройним силам України, співпрацюючи з волонтерами нашого міста.
Напередодні нашої акції вся, всі наші працівники публічної бібліотеки ми збирали дари осені, адже сьогоднішня наша акція носить назву «Дарами щедра пані осінь нам мир в країну принесе». Всі ці е, консервацію, плоди нашої осені ми зібрали і передали волонтеру Людмилі Шаповал.
Переможець «Голосу країни» Іван Ганзера також долучився до благодійного ярмарку та заспівав свою хітову пісню «Бела Чао» українською.
За жовте поле і синє небо життя віддам я, бела чао, бела чао, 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 лиш дочекайся мене, красуне, я повернусь, ти так і знай.
Благодійний ярмарок – це розвага для глядачів та можливість зібрати гроші для Збройних сил України, адже кожна гривня стане маленькою частинкою нашого внеску в перемогу.